Усім привіт! З вами AnnaPro_Книги, і сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про ось цю книгу «Маша або Четвертий Райх» Ярослава Мельника. Перша назва цієї книги «Маша або постфашизм». Я вже знайома із творчістю Ярослава Мельника, тому що прочитала «Далекий простір» цього письменника, і в мене навіть є огляд на ту книгу, тому якщо ви його не бачили, можете подивитися, воно дуже давнє, одне із перших відео на моєму каналі. А зараз ми з вами поговоримо про ось цю книгу і розпочнімо нашу розповідь із історії написання цього роману. Цікаво, що хоча «Маша або постфашизм» спершу писалася українською мовою, але вперше на ринок вона вийшла в Литві литовською мовою у дві тисячі тринадцятому році. І в дві тисячі чотирнадцятому році вона посіла там п'яте місце у списку найкращих книг. На українському ж ринку «Маша або постфашизм» вийшла в дві тисячі шістнадцятому році в видавництві Старого Лева, а зараз є нова редакція в видавництві абабагаламага під ось такою обкладинкою, а перша обкладинка виглядала ось так. «Маша або Четвертий Райх» складається із двох частин. Вона має товстий <laughs> якісний папір, а також величезні букви, тому ця книга прочитується напрочуд швидко, але водночас дуже-дуже боляче. Ключем для розуміння цього роману є слова автора, тому в жодному разі не перегортайте передмову, тому що там дуже важливі слова для розуміння усього тексту. Наприклад, автор пише такі слова: «Пройшовши через шок, ми стаємо глибшими, і в душі загоряється світло. Покладаю чимало надій, що цей роман про вигаданий світ не лише вразить уяву читача, а й зробить його кращим. Сподіваюся, що читач задумається про те, про що раніше не думав, наприклад, що відчувають тварини». І так, ця книга, вона схожа на своєрідний катарсис, що у філософському значенні трактується як особлива форма трагізму, коли втілення конфлікту та емоція потрясіння, що його супроводжує, не пригнічує своєї безвихіддю читача, а навпаки, очищує та просвітлює його. І це дійсно так, читаючи цей роман, вам буде дуже боляче, вам буде лячно, моторошно, але водночас після прочитання цього роману ви будете відчувати певне полегшення і, можливо, зрозумієте дуже багато різних філософських речей. Це був перший роман, коли мені хотілося сидіти з олівцем, щось там постійно писати, підкреслювати, малювати, ледве не на кожній сторінці занотовувати якісь свої думки. Ярослав Мельник створив антиутопію. Події у цьому романі відбуваються у тридцять дев'ятому столітті, четвертому тисячолітті. І з газетних вставок, що є важливою частиною цього роману, ми дізнаємося, що існує планетарна держава, яка називається «Четвертий райх», і через газету, <laughs> яка називається «Голос Райху», вона намагається впливати на свідомість громадян і формувати, власне, свідомість своїх громадян. Хоча, в принципі, транслюється така думка, що тут є свобода совісті, свобода дій, але в той же момент ми бачимо із перших сторінок цього роману, що є слова, які табуйовані, що деякі найменування є табуйовані. Тобто влада, вона все ж таки впливає на свободу слова своїх громадян через, знову ж таки, ось цю от газету, яка називається «Голос Райху». І от якраз таки на перших сторінках цього роману ми бачимо, що оповідь ведеться від першої особи, від чоловіка, який працює кореспондентом у цій же ж газеті в «Голосі Райху», і ми не знаємо його ім'я. Це ніби як зовсім неважливо нам знати, як звати нашого головного персонажа, як звати цього чоловіка. Ні, це ім'я згадується, воно десь отут так, десь так пробігає на сторінках, десь в кінці цього роману. Але я його не запам'ятала. Якби не мій олівець, я би вам зараз його би і не назвала, <laughs> як звати цього чоловіка. А його звати Леонід Осока. Але це для нас абсолютно неважлива інформація, як його звати. І тут ми починаємо розуміти, що щось у цій державі нечисто, що щось тут не так. Все починається із м'ясокомбінату, куди приходить наш кореспондент, щоб написати чергову статтю. І там ми бачимо, як люди виконують мовчки свою роботу, без почуттів, без емоцій, і що вони знищують сторів. А хто ж такі стори, власне? Стори виглядають як людина, але вони є тваринами, і до них не можна використовувати певні такі людські поняття, людські номінативи. Не можна сказати, що у сторів є рука, тому що у них не рука, а лапа. Не можна сказати, що у них є нога, тому що у них не нога, а копита. Не можна сторів одягати, тому що якщо ти одягнеш їх, то вони будуть виглядати як людина, і це створить певну ілюзію того, що це не тварина, а що це людина. Йдуть роздуми про те, що людина визначається не за тілесними ознаками, а за внутрішніми якостями, а раніше все було по-іншому. Раніше людина визначалася за тілесними ознаками, і сучасних людей у цьому романі це дивує, як це взагалі було можливо, тому що стори, вони... Тут до тебе починає доходити думка, що стори – це люди, це не тварини, це справді, це людина. Але через те, що вони не поводяться типу як людина за внутрішніми якостями, що вони не дбають про особисту гігієну, що вони не вміють розмовляти, то до них відносяться як до тварин і як до худоби. Вони виконують усю брудну роботу і їх їдять.
Хоча стори, вони можуть виявляти деякі певні такі людські емоції, як жах, як сум за дитинчам, як вони можуть вловлювати певні емоції людські, тон голосу можуть вловлювати і розуміти, чи людина злиться, чи вона сердиться, чи вона задоволена тобою. Але, в принципі, це такі певні тваринні номінативи. Але чому, власне, стори, вони стали ось такими? Чому люди почали відноситися до сторів як до якоїсь нижчої раси? Наш головний персонаж, імені якого ми не знаємо, та його дружина, яку звати Ельза, як власне і всі інші у цьому суспільстві, прекрасно знають історію створення сторів. Влада це від них не приховує. І про це написано у газеті «Голос Райху», зокрема, про це говориться ось так. Стори були створені фашистами як наслідок вдалого експерименту. До кінця життя внаслідок довгих десятиліть існування в скотинячих умовах багато людей стали справді схожими на тварин. Тобто був час, коли фашисти заганяли сторів у конц... людей у концтабори, вони відлучали у них дитинчат, ізолювали цих дитинчат. А як ми знаємо, людина – це соціальна істота, і якщо забрати її із соціуму та ще й з маличку, то вона перетвориться на мауглі. Але це не означає, що ця людина перестає бути людиною, що вона якась тварина, вона все рівно залишається людиною. І далі тут ми читаємо. Людських дитинчат ізолювали від батьків, які здатні були передати їм хоч щось людське, щойно ті діти спиналися на ноги. І так поступово покоління втратили мову і сором. У п'ятого, шостого і сьомого деградувало мислення. І таким чином, якщо вже немає сорому, немає певних почуттів, немає мислення, їх почали вважати сторами, почали вважати нижчою расою і почали використовувати, по суті, як рабів і відноситися до них як до худоби. Але чомусь совість у цьому суспільстві спить, і сучасне суспільство вважає, що це все робили наші предки, а ми до цього жодного діла не маємо. Ми задоволені своїм життям, у нас є раби, але про них не можна сказати, що вони раби, тому що вони тварини. Хіба тварина може бути рабом? Звісно, вона не може бути рабом. Тому ось так їхня совість притупилася. У нашого головного персонажа, імені якого ми особливо так і не знаємо, є отара сторів, як, власне, і у інших людей у цьому суспільстві. І серед цих сторів є Маша. І цікаво, чому він дав назву тварині людським іменем? Чому, чому тварину він назвав людським іменем? Хіба ми називаємо худобу людським іменем? Та, мабуть, що ні. Можливо, це так голос совісті щось йому диктував. Автор зазначає, що цей роман також і про пробудження совісті. І дійсно, совість у головного персонажа почала потихеньку пробуджуватися. Це почало ставатися так поступово. З того моменту, наприклад, Це було видно, коли йому потрібно було забити сусідську стору. Якщо ви боїтеся бачити, як вбивають тварин, то ця книга не для вас, тому що тут ці сцени дуже яскраво описані. І після того, як він зробив те, що він мав зробити, жертва почала снитися йому у снах. Це був голос совісті. Або коли він забрав сокиру у стора і почав рубати дерева, тому що це, бачите, не людська робота, це робота сторів, це робота худоби, робота тварин, але він почав виконувати цю роботу. У передмові автор пише, що «Маша або Четвертий райх» – це також роман про кохання. І дійсно наш головний персонаж починає відчувати певні емоції до Маші, це його дивує, це його вибішує, тому що він не повинен відчувати таких теплих почуттів до стори, до тварини. Цікаво, що у цій планетарній державі існує така партія, яка називається Партія консервативних гуманістів, і деякі певні статті також є від цієї партії. В принципі, планетарна держава, вона не проти утворення всіляких партій, тому що існує все-таки свобода слова, свобода дій, але до того моменту, коли ця свобода слова, вона не йде всупереч проти ідеології планетарної держави. Але якщо вона все-таки піде, ця свобода слова, проти цієї ідеології, то буде біда, буде халепа. Так от, ця партія консервативних гуманістів почала висловлювати такі гуманні думки щодо сторів, що, можливо, потрібно передивитися своє ставлення до них, можливо, вони все-таки не тварини, а людина, і, можливо, це буде якась нова гуманна ідея. Але тут виникає нове питання – ким замінити сторів? Знову повернутися до рабовласницької системи, щоб людина знову почала працювати, чи як? Тому що стори виконують усю, по суті, роботу. Ні, це не підходить цьому суспільству. Чому? Тому що ми читаємо. Чи розуміє шановний консервативний гуманіст, що в такому разі сама людина повинна перетворитися на тварину? На тварину, яка день і ніч фізично працює, порпається в землі, в страху перед голодом і холодом. Вітаю вас, пані та панове, всі ми з вами тварини, тому що ми всі хтось десь на когось працює, отакі от справи. Або, можливо, знову повернутися до машин, але це вже пройдений етап, тому що нам тут також повідомляють в певній такій передісторії, що в кінці двадцять першого століття індустріальна система, машини ледве не погубили усе суспільство, тому що забруднення повітря, це ми зараз, в принципі, бачимо, але тоді людство ледве не загинуло. Тому, знову ж таки, повернутися до машин – це якось не особливий такий вихід. І вони не знають, що робити із цими сторами, як же ж вдіяти. Також ми дізналися на сторінках цього роману, що партія консервативних гуманістів, вона не була бездіяльною, тому що ось уже не перший рік вони почали заселяти людей до сторів, і все суспільство цього не помічало, вони не помічали жодної різниці. І, можливо, дійсно стори – це люди, а не тварини. Там також був ще один такий цікавий момент про гени. Говорили, що у сторів якось там гени змінені, що вони не людські, і було запитання, а ви свої гени перевіряли взагалі? М? Також деякі стори почали змінюватися, вони навчилися говорити, вони навчилися поводитися як людина, і навіть деякі люди утворювали шлюби із сторами. І це, звісно ж, не подобалося планетарній державі, планетарній системі, правлячій партії, верхівці, тому що вона почала поступово закручувати гайки, і ось ця партія консервативних гуманістів була підзаборонною, тому жодної свободи слова у цій країні, як ми бачимо, немає, тому що це не демократична система, а тоталітарна система, зрештою. У другій частині Маші або постфашизму відбувається втеча головного персонажа із Машею до, скажімо так, секретного центрального штабу ось цієї партії консервативних гуманістів, тому що наш головний персонаж також опинився поза законом, бо він вступив все-таки до лав цієї партії. Також ми бачимо, що Маша почала говорити, навчи-, навчилася говорити деякі слова, також головний персонаж почав вчити її ем, поводити себе як людина, правилам гігієни і так далі. Фінал цієї книги він також розкрив певні карти щодо планетарної системи, що все там не так однозначно і десь була все-таки брехня. Наш персонаж, як і в далекому просторі, не знаю, можливо, це якась така фішка у Ярослава Мельника, не відчуває себе щасливим в кінці цієї книги, в нього є певні сумніви, що, і, в принципі, ці сумніви обґрунтовані, що Маша, вона не стане все-таки рівною йому, їй потрібен певний час, щоб навчитися говорити, щоб навчитися розуміти, щоб навчитися себе поводити як людина. І це, можливо, вона не буде дорівнювати його рівню, і з нею він не буде щасливий. Такий схожий момент був і в далекому просторі. Отакий оцей роман. Він читався боляче, часом кров стигла у жилах, але після прочитання цього роману ти усвідомлюєш, що потрібно гуманно ставитися до тварин та до людей. І закінчу я це відео словами самого автора у передмові. Тому що світ, у якому ми живемо, не завжди справедливий. Ми повинні самі пробудити наш дух із летаргічного сну. Наша совість не повинна спати, думка має працювати. Тоді починається справжнє життя, а не животіння, таке, яке почалося для героя мого роману, простого обивателя, кореспондента газети «Голос Райху». Дякую, любі, за перегляд, підписуйтесь на цей канал, не забудьте поставити вподобайку, написати свій коментар, можливо, ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, як вона вам, які вона вас емоції викликала та на які роздуми вас надихнула. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!